Добрий ранок. Іду на роботу і допиваю капучино. Не хочу залишати, щоб охололо. Не знаю, як у вас, особливо в тих, хто постійно дивиться влоги мої щодня, починаєте зі мною ось так. Але в мене стійке відчуття дня бабака. Скоро це зміниться, трошечки ускладниться з однієї сторони, тому що доведеться підніматися і раніше, і дітей всіх організовувати в школу, розвозити, возити тільки Лію доведеться мені. Григорій вже самостійний буде, з братами будуть їздити в коледж, велосипедом повертатися. Ось, Лія буде ще зі мною. А, тож логістика зміниться, поки що так. У всіх, насправді, хто працює на постійній роботі, таке відчуття, так що це нормально. <laughs> А можливо, просто колись в мене залишилась пам'ять про те, що колись, можливо, мені жилося цікавіше якось, а тут нема відчуття якогось зростання, прогресу, просто робиш свою роботу щодня. Яка калюжа перед будинком. Вражає. Не часто таке побачу. Оп, зачинено тут. А. Закінчила годинку. Зазвичай тут півтори години, і для місьє це сюрприз. Я кажу, у вас немає <clears throat> планінга на, на тиждень? Каже, ні, немає. І кажу, а через інтернет, імейл, каже, теж немає. Я дзвоню, прошу, там мені вибачаються, що помилились, не надіслали. Кажуть, надішлемо наступного тижня, і так, каже, вже триває кілька місяців. Тому для нього сюрприз. Коли до нього, о котрій приходять, о кот... скільки часу. Таке, кажу, я сьогодні буду в бюро, постараюсь бути і запитати ще раз. Ну, він каже, есе є, спробуйте, каже, може вам пощастить.
Деякі бенефіціари за зрозумілих причин не користуються там інтернетом або емейлом, ну чи принаймні неактивно користуються, не перевіряють, їм зручніше, коли їм надруковане приносять. Тож деяким з наших клієнтів стоїть позначка, наприклад, в п'ятницю заїхати в бюро, взяти цей план на наступний тиждень роздрукований і відвести бенефіціарам. Ну, бачите, <laughs> треба, і це ж треба вимагати, просити, казати, що це важливо. Тобто комусь це роблять на постійній основі, а ось тут, ну, і місьє, власне, це послуга для його дружини, ну, зараз я їй душ робила, там все таке, допомагала місьє в побуті з мадам, з доглядом. І раніше в них тільки прибирання було два рази на тиждень, по півтори години, і, каже, все було чітко, як, як годинник. А зараз, коли ось кожного дня мають приходити на півтори години, сьогодні ось година. Тож, каже, от як змінилося все, оцей режим, то ніякого порядку, бардак. Добре, зараз я їду. Закупи, скоріше за все, це буде та мадам, якій я пиво купую такими упаковками величенькими в Ашані. Зараз подивимось, чи, чи буде те саме, чи вона не змінює свої вподобання. Bonjour. Oui, c'est Gulbanou. Merci.
Donc voilà, moi j'ai que cette solution pour le. Enfin, j'ai regardé un peu la, la
Прикольна мадам така в мене <laughs> дружелюбна така. Обійматися одразу. Каже, так було спекотно, я три кілограми втратила, каже. Я, звичайно, така добренька, кругленька, каже, але все одно три кілограми. Ну, каже, мені то воно на краще, але все одно я тільки, каже, воду пила, майже нічого не їла, оце й ледве, каже, пережила ту спеку.
Ну, все по програмі. Їду в Ашан, майже ті самі продукти, як зазвичай. Треба встигнути, впоратись, бо не вистачає годинки. Затримуюсь. Повертаю ще буряк треба. Ось такий буряк вже приготовлений. Бачите, різний, але мені, мені сказали ось такий придбати. Так, у мене ще двадцять хвилин. Тобто я за сорок хвилин впоралась. Так, хочу заїхати ще за багетами, а потім вже після роботи зразу додому. Ну, нічого, якщо трошки затримаюсь, тому що мені відмінили. У мене ще мало бути півгодини допомоги з обідом в нової бенефіціарки. Ніколи її раніше не було, вона нещодавно з'явилась, але чомусь відмінили, хоча теж так, по правилам не має так працювати, там за кілька днів мають попередити, анулювати. В іншому випадку, за правилами, мають оплачувати, якщо вже день в день не можна. А в мене не те, що день в день, а виходить за тридцять хвилин до візиту відмінили, анулювали в мене в планері ці півгодинки. Але я зраділа в душі, що ми... У мене буде тепер не дві, ну, майже двогодинна мала бути перерва обідня, а буде дві з половиною години. Це ж добре. Тож я візьму багети і поїду до родини.
Так, я ще придбала круасани, шість штучок для своєї родини, смаколиків і вісім багетів. Закінчилась у них акція. Було так зручно і економія ще шістдесят центів. Щось зняли вони наліпки. Не продають вже по вісім багетів за шість євро. Шкода. Це був наш формат. А тепер не буде. Все, їду. Ну, але оці, ці круасани — це вчорашні вечірні, теж вони за п'ятдесят відсотків знижка. На них, виходить, я за них три євро заплатила за шість круасанів по п'ятдесят центів. Ось так. Але вони дуже смачні. Хоч, хоч не, не свіжі, не з пічки тільки що, але ще цілком свіжі, щоб смакувати. Як завжди, мене пригостили шоколадкою. Так, я неправильно припаркувалась. Так зазвичай ми не ставимо автівку. Але ну, зробила коло навколо кварталу, найближчого місць немає для паркування. Тож в будь-якому разі, якщо що, знаю, чия, чия це автівка, чи я ж умовно наш власний двір перегородила, то думаю, все буде гаразд. Бувай, доць. А, ну добре. Не забудьте піти на вулицю погуляти. Добре. Так, наступний етап. Друга половина дня. У мене три години робочих і ще я дві годинки домовлялась на підробіток. Тож приїду аж ось після сьомої вечора. П'ять годин зараз працювати. Сонечко вийшло. двадцять один градус, вже трошки тепліше.
Так, в цьому будинку я вже давненько не була. Думаю, що мадам десь була на відпочинку, мабуть, в гості їздила на місяць. І це, мабуть, вже повернулась. Але замість двох годин буде лише годинку тут. Bonjour! Запитували мене в коментарях, як Світлані перший день. Сьогодні в неї вже другий. Вчора ми зідзвонювались. Ну, спочатку вона в перший свій візит подзвонила, в неї щось там не, <clears throat> не розібралась, як відсканувати. Точніше, я не зауважила, що ще там треба кнопочку нажати, валідувати. Нічого, дрібниці. А наприкінці дня вона подзвонила поділитися враженнями. Сказала, звичайно, що втомилася, п'ять з половиною годин. У неї, здається, чотири візити було. Ось, і, ну, в одному дуже якомусь дивному, не дуже приємному місці була. Ну, я там сама ніколи не була в соціальній квартирі. Ну, а так в цілому, каже, нічого. Все нормально, окей. А, ось, і сьогодні вона дзвонила, коли я ось з закупів повернулась, тоді, тоді біля мадам була, теж шукала адресу. Не, не могла розібратися, як код там не підходить. Ну, врешті подзвонив. В процесі розмови вона сама розібралась, все, все гаразд. Але сьогодні в неї шість з половиною години, і я думаю, що вона суттєвіше втомиться. Але в неї контракт тільки на цей тиждень, ось на два дні, і наступний. Потім вони будуть вирішувати, вона буде вирішувати, чи працюватиме, чи ні. Так, мадам зробила варенячко з інжиру і пригостила мене аж трьома слоїками. У нас вже якісь робочо-родинні стосунки. Це, причому інжир це з їхнього саду. Вже не тільки дозріло, а ще й, ну, як я казала, що інжир, він такий, що дуже швидко портиться. Треба його їсти або щось з ним робити. А що з ним робити? Варенячко.
Зараз я їду кудись в сторону Алді, там десь поряд чи то квартира, чи будинок. Ну, якісь такі роз'яснення в мене написані в робочому телефоні. Будемо шукати. І через годинку, трохи більше, я сюди повернусь. Ще на дві години буду мити, домивати підлогу, а потім вікна буду з вулиці. Ось таке в мене буде завдання на пару годин. Прикольно, що півбудинку, півбудинку те крило, де спальні великі, гості, а саме подружка, коли я їхала, перед тим, як виїхати, ось в цьому <laughs> туристичному місці, в готелі сімейного типу, як я його називаю, бо майже два місяці безперервно хтось приїжджав з гостей. Перед тим, як виїхати, поприбирала все, помила, навіть санвузол мені не, не треба прибирати, так мадам сказала. Ось така, каже, в мене подруга класна, вирішила допомогти. Так, ну що ж, цікаве місце, багато в мене думок з цього приводу. Я, якщо коротко, в захваті від системи соціального захисту в, у Франції і від того, як взагалі працює і медична система також, тому що ось ця підтримка всіми можливими шляхами автономії людини, яка за певних обставин, мабуть, ну, в моєму житті, в моєму досвіді. Таких людей взагалі називають недієздатними, не самостійними. Ця молода дівчина могла б, скоріше за все, все своє життя провести в спеціальному закладі. Можливо, як це в нас там називають, психлікарнями або інтернатами, спеціальними такими закритими установами. Але ось це в мене другий випадок саме роботи з такими людьми, але наша ось муніципальна служба теж надає свої послуги. Я зараз на п'ять хвилин в нету, щоб потім не заїжджати. І далі розповім про свої враження ще.
Ну що, десять кілограмів картоплі найголовніше купила. Соку і молока, бо всі наші запаси закінчились. Отже, на чому я зупинилась? Про так званих недієздатних людей, або, скоріше, це можна назвати з обмеженою дієздатністю. Ем, у мене є марков... позначка до інформації, що ось мені треба було з нею робити, відвести, від, супроводити на закупах в супермаркетах, які вона обере. І позначено, що вона не вміє рахувати, вона не розуміє, ну, не може прочитати там етикетки, їй з цим потрібна допомога, а також контролювати, щоб вона відверто якісь там незрозумілі речі не купувала. Тобто людина молода, звичайно, але <clears throat> не вміє, не розуміє, як то все працює. І, власне, я приїхала, ну, по-перше, вона сказала, що немає грошей в неї, там на наступному тижні вона там отримає, мабуть, якісь виплати. Добре, я менше про подробиці, а більше про от враження того, як це працює, так би мовити. Тому що людям дають можливість жити автономно, наскільки це можливо. Тобто людина не потребує постійного медичного нагляду, вона не має жити в спеціальній установі. Якщо вона може впоратись з певною допомогою самостійно, обслуговувати себе, жити, їй просто треба контролювати певним чином і допомагати. Таких людей, ну, те, що я раніше зустрічала, там, там правда, живе ком'юніті, така комуна на багато кімнат, спалень, але з загальним приміщенням, але це квартира в оренді, так, і мої колеги теж приїжджають, беруть їх всіх разом, групою, везуть на закупи. Я так жодного разу не робила, але прибирати доводилось. Так ось приходить куратор, ну, я не знаю, це лікар, там, психіатр або просто супроводжуючий персонал медичний, який там все це намагається дізнатися, що, що, як проводять час, що робили, як витрачали кошти, навчає, знову і знову повторює, що за чим варто робити, як, ну, як малим дітям все пояснює знову і знову. Ось, виплати такі люди теж отримують соціальні від держави, на, держава їх утримує. І в тому числі батьки, які не можуть або не хочуть жити далі з такими дорослими дітьми, Їх, вони йдуть, так би мовити, в своє самостійне життя, і держава вже ними опікується. Медичний персонал приходить, ліки, і видно, що багато ліків людина вживає, приймає, і це все там в спеціальному боксі під замком стоїть, стоїть, такі, стоять тубуси того, що треба випити зранку, в обід, ввечері ось стоїть там ще приготовлено. І судя, судячи з усього, вранці, в обід і ввечері, в час, коли треба приймати ліки, приїжджає, так само, от як медсестри приїжджають до інших моїх бенефіціарів, сюди теж приїжджають, щоб проконтролювати власними руками, дати ці медикаменти, все записати. Тобто є певний контроль, але при цьому людина живе в орендованому житті, житлі. Житло це в такій багатоквартирній будівлі теж компенсує, не знаю, там, можливо, є якісь статки родини, але переважно це все-таки соціальне житло, яке на утриманні у держави. Така людина, вона знаходиться повністю на утриманні в держави. І фінансово, і державі, і вигідно, і важливо, щоб за можливості ця людина жила автономно, не була під постійним наглядом. Все відпрацювала, загалом вийшло в мене сім годин роботи. Все, впоралась. Ну, попрацюй хоча, то просто стоїш біля воріт. Не, нічого не робиш, просто стоїш. Ну, з наступного тижня вже тут будуть збиратися збори. Канікули закінчаться. Діти допомагають нести продукти. М-м, ну, нес... Ти не в ту сторону несеш.
Я понесла.
А, а ти?
Нема.
Ти зайнята чи що?
Так.
Ви щось тут малюєте?
Так.
А що тут мій шолом робить?
Ну, тому що Григорій навчався, навчався їздити.
На моєму велосипеді?
Ні, на, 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 на Петровому.
А тато відремонтував його? Друзі, це все на сьогодні. Таким видався влог за п'ятницю. В суботу будуть домашні справи, тож буде один пропуск щодо щоденних влогів. А ось у неділю у мене робочий день, повноцінний, тому побачимося вже знову в моїх таких мандрах щоденних пізніше. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Якщо ще не зайшли в коментарі привітатися, то, будь ласка, теж це зробіть. Бережіть себе, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!